Добрий ранок усім. Прогуляємося сьогодні в ботанічний сад героїв-десантників. Сьогодні у нас перше листопада. Така чудова погода класна. Сонечко, отакі от класні дерева чудові. Красота. Ще в листопаді я не пам'ятаю, чи була в цьому садочку, чи ні. Природа яка класна, дивіться, які вже гарні дерева. Там от канни. О, до речі, хотіла подивитися хризантеми. О, дивіться, які чудові дерева. Красота яка. У мене є літом цей садок, весною. О, там от гортензія ще доцвітає, бачите? О, який гарний тут дерево, яке осіннє. Гортензія ще доцвітає, бачите? Це у нас барбарис такий красивий. Теж ягоди, ягоди. Я хотіла тут подивитися з цієї сторони. Там от щось риють, риють, якісь труби, не знаю. Що то буде, може хто знає, підкажіть. Ось з цієї сторони гарно осві... все. Сонце освічує. І зараз вам покажу, які тут у нас хризантеми. Канни вже поперецвітали, ми бачимо. Ще листячки стоять, а хризантемки от такі ще є. Невеличкі. Правда? Але є. Тут от оці ромашечки теж не знаю, чи вони багаторічні, чи ні. Ось такі от квіточки. Да, щось маловато хризантем тут. Не скажу, що багато. Ну, чим подивимося далі, що тут у нас красиво, підемо. Подивимося, що у нас там є лебеді. Красота. О, білочка. Тут такі красиві дерева. Там от білочка заховалася десь на дереві. І тут мені подобаються такі різноманітні, красиві. Ой, які хвойні дерева. Дивіться, скільки багато їх. Отут от таке. Підв'язали його навіть, да? Може, якусь фігуру будуть робити. І тут такі якісь у вигляді якісь фігур. Мені подобаються ці кущики, бачите, які. І тут, не знаю їхніх назв, але така от красота.
Тут оце дерево, яке періодично стрижуть, да? Локація для фотографії гарна. А, знаєте, де тут хризантеми? Я зараз я вам покажу. Тут, тут такі дуби красиві столітні. Гарні. Хвойні, шикарні. А запах який тут класний. Класно сісти, сидіти. З цієї сторони яка краса. Сидіти і нюхати. О, якась кицька тут новенька. Отам от хризантемки. Я зараз вам покажу. Якась тут поселилася кицька молоденька. Бачите, зовсім маленька. Лебеді ще плавають. Отам от і кицька. Ой, ще один котик. Боже, які маленькі. Якісь молоденькі котики. Що таке? Що ти таке недовольна? Звідки взялось маленьке, дивіться. Один і другий ходять за людьми і випрошують. Я їм нічого не взяла. Ну, оті там співають. Красунчики теж лебеді. І хризантеми, дивіться, які шикарні. Оце та красота. Я так і хотіла побачити хризантеми, і отут вони такі мініатюрні, гарні. Дивіться, які красиві. І жовті, і отакі. Оце та красота, да? І тут такі фіолетові. Красиві. Дубові листячки. І жовті гарні. Таку вам красоту засніму. Такими кущиками вони цвітуть. Гарними. Чи будуть розцвітати деякі. Лаванда тут, тут є. Теж лаванду обрізала. І тут такі маленькі. В общем, красота. А от теж барбарис. Ось така от красота. Бачили?
Нічого не можна зробити, а? Які гарні квіти, да, понюхай?
М-м-м. Червоні. Там парочка плаває. Ці чорні лебеді. Півозера їм заросло, бачите, і вони ніяк не можуть сюди проплити навіть, бідняжки. Заросло їхнє озеро, западало листячками. Тут от різні такі якісь лаванди, розмарин росте. О, тут уже дерево тут. О, вони до мене пливуть, бачите, як на сонечко пробиваються. Пливуть, пливуть до мене.
Гуськом. Думають, може, я їм щось дам. Пливіть, пливіть сюди, красунчики. Побачили людей і приплили. Давайте, заспівайте нам пісеньку. Такі красиві, не можу вам приблизити, чогось не працює на приближення мені. І на сонечко приплили і купаються гарнючки. Так, з цієї сторони може вам засніму. Такий от ліс красивий, вже майже листячко все опало. Ці красавчики тут приплили на сонечко. Покупатися, да? Їх зимою десь забирають. А от ще, ще поки ще не забрали. Ще не було таких морозів. Сьогодні взагалі теплий день. Купаються. Всім привіт-привіт, хто мене не бачив. Сьогодні навіть теп... не теплу курточку не одягала, а такий легкий, маленький пуховичок. Ой, які красунчики. Чорні лебеді, так? Там от дуже гарно. Така от красота. Ліс, різні дуби, червоні, пів... дуб червоний північний. Оце от у нас там. Ой, поплили туди. От такі червоні у них клюви. Лавочки тут гарні зробили. Лісічки. Такий чудовий садок. З озера можна тут сісти. Так, вишня пташина. Вишня пташина. Які буду назви вам. Тут ліщина є різна. Буду назви бачити, вам буду читати. Такий от красивий озеро. О, він за мною пливе, бачите який? Він ще любить шипіть, хто ходить, і проганять. Тільки це, мабуть, цей, цей хлопчик який злий. Він любить всіх проганять зі свого озера. Що будеш мене проганять, красавчик ти який. Який ти гарний. За мною поплив, да? <laughs> Лебідь який. А там уже, бачите, це озеро. Листя осипалось прямо на озеро. Ой, яка красота, дивіться. Які гарні барви. Сонечко. Красоті.
Тополя тремтяча осика. Це от у нас називається такий стовбур цікавий. Тополя тремтяча. Ой, це перебіг аж сюди. От так плаває швидше, ніж я хожу. Пішов ту дівчинку проганять, бачите? Ну, який защитник свого озера. Побіг, побіг, побіг. Думаю, що ви ходите тут? Що ви тут ходите? Він ще щепів якось на мене, красавчик цей. Ой, який хоронить свого озера, нікого не підпускає. А там ще отака парочка. І в них були лебеді. Повинні були бути, не знаю, чи вони є. Я зараз вам покажу. Тут от красиві різні трояндочки, бачите, ще цвітуть. О. Ну, правда, залишки вже трояндочок, але не все рівно, дивіться, які. І тут от червоні красиві. Такі яскраві кольори з цієї сторони вам засняти. На сонечко вони дивляться. Та навіть петунії отам от цвітуть. Розуміли, петунії, які витривалі. Тут ще от хочуть розпускатися троянди. І там, в общем, парочка. Тут кущики лаванди і парочка лебедів. Тут один теж у нього дядько такий злий. Зараз як побачить мене, що я тут підходжу, почне ругатися. Ой, який красавчик. Захищає свою територію. Зараз вилізе і буде мені тут наганяй давати. Та прогнав ти мене, прогнав, не бійся. <laughs> Плавай собі спокійно. Не любить, коли підходять до його, до його території, поняв? Там у них дім є. І тут вони собі плавають, красавчики. Там от дім який є. О, тут яка шикарна. Жовта така трояндочка. Вон петунії. Петунії, як гарно ще цвітуть, бачите? Тут троянди. Листопада вони ще цвітуть. О, о, почали співати пісеньку свою. Співають, щось там розмовляють, цікаві такі. Мені цей ліс подобається, класний. Такий жовтий, красиві листячко. Ой, які там фітонциди класні. Так от можна пройтися. Бесідка є.
Пройтися, мені подобається, як шелестить береза пухнаста. Шелестить листячко, бачили? Класно, так? Релакс такий. Ой, супер, що я сьогодні вийшла. Так подобається гуляти по такій природі. А який аромат, жаль, що не можна через екран передати. Аромат який шикарний. Ой, які листочки. Клен гостролистий, звичайно. Тут можна вивчати ботанічний сад від агроакадемії. Мабуть, студенти ходять, вивчають. Тут берези різноманітні є. З усього світу різні види. І тут якісь дерева різноманітні. Теж така природа вже висипається, засинає на зиму. Береза паперова, або для папір з неї роблять, так? І тут різні такі круглясті. Ой, який чудовий сад. Там поле лаванди, лаванда вже, бачу, були маленькі кущики. І от вони вже такі великі виросли. На наступний, в цьому році було так маловато квітів. От, я бачу, їх обрізали на зиму. На наступний раз вони, мабуть, будуть взагалі шикарні, великі. Тут у нас лапина криптоплода. Береза карельська. О, кіцька моя, кіцюня, ти тут живеш, да, зайка? Цей котик завжди тут живе і всіх зустрічає. Якийсь у нього подружайка. Отака біленька, красива. Іди тебе поглажу. Така красуня моя, ти золота моя кіцька, тут вона живе завжди. Така красунька ти, хороша кіця. Тут твій дружбан живе синьоокий який. Який красивий, да? Такий пухнатенький. Іди сюди, тебе теж пожалію, іди сюди. І ти хороша така, така класна. А чого взагалі всіх бої... не боїться нікого? Тут завжди вона ходить. Оця кіцюня, да? Як тебе звуть, кіцюньку? Як тебе зайчика звуть? Така класнюча ти. Така ласкушка тут живе. Ось у неї тут хазяїва є. І цей котик, він цей боягуз, мабуть, да? Красунчик, тебе теж можна погладити? Що ти боїшся? Іди сюди поглажу тебе. Такий красивий, стій, дивіться, яка класна у неї шерсть, яка пухната. Кіцюнчик, іди сюди поглажу тебе. Іди сюди, зайчика. Ні, це боїться. Я поглажу. Ой, як, як лисичка. Кс-кс-кс. Такий очі голубоокий. Красивий кіт. Не хоче. Але гарний такий.
Це дружбан твій. Якийсь породистий, красивий, як, як лисичка. І ця красуня красива. А ця дається погладитись. Да? Ти даєшся? Погладиться. Тебе погладить. Вона з всім розмовляє, всіх любить, всім. Да, така от класна кицюня. Кицюня. Що ти така золота моя? Така розговорчива. Кицька, лискуча така. Така красуня. Тут от живе. Ой, там щось ворони не поділили. Що розліталися. Ого. Щось їм тут не сподобалося, киценька. І там котик ти красунчик сидить, боїться. Ця така.
Ти така красива.
Красивенька. Вона розмовляє, бачите? Тут трохи яка вже тропа. А там які красиві дерева, дивіться. А тут лаванда, дивіться, на наступний рік треба буде сюди прийти. Подивитися, ці кущики лаванди такі. Ой, вони ще цвітуть, продовжують цвітіння, дивіться. Там от квіточки ще є. Такі от, дивіться, яка красота. Це от з кожного кущика буде які гарні квіточки. І там от дерева шикарні. Небо яке гарне. Так, туди, мабуть, я не піду, ну, але все рівно, дивіться, там так, такі красиві дерева, хочеться туди зайти все-таки. Ту красоту, правда? Такі яскраві дерева там. І там свої барви, дивіться, які класні. Кіцька там живе. <laughs> Цікава така, тут зелені такі ці кущики. Щось їх не підстригають. А там далі, дивіться, як, як цікаво йти туди. Трошки мені ще, може, вистачить зарядки вам показати. Там така красота. М-м-м. Там от гортензії поперецвітали. І тут якийсь такий дубок з цікавими листочками. Бачили, які? Вони такі маленькі. Чи що це за дерево, не знаю. Вони такі малесенькі, красиві листячки. Такі незвичайні, да? Я вам скажу, вони маленькі вони. Але отакі красиві. Жовтенькі, там красота. Ось така краса. Не піду туди далі. Ось такі гарні. Чи ліщина, чи що там. Навіть не знаю.
Так, швиденько, може, ще встигнемо. Трошки там ще погулять. А котики, значить, цього, цієї вже кішки є такий дружбанчик, то, мабуть, котик такий гарний. Але він боягуз, не дає себе до себе доторкнутися. Кіцька тільки роз-, роз-, дозволяє себе погладити. Вже всі люди навіть, бачите, її знають. А котик який красунчик. Вон вони там собі до, до гуляють. Бачите, які красиві. А той такий попелястий у нього колір гарний. Розходяться, розходяться. Кс-кс-кс. Ти моя Галюся, іди ти моя золота така киця. Що тобі там обіжають, да? І що, ти вже мене бачила, да? Скажи, що ти така красива? <laughs> Така общительна. Ой, яка кисюня, така красуня ти, ти така гарна, ти любиш, щоб тебе гладили, так? <laughs> Така красунька. Ти тут живе у себе. Ти зайка. Така класна, любить, щоб її гладили. А котик не дозволяє. Сидить там, як цей. Такий красивий, як якась білочка чи лисичка. Там не хоче він. Так, підемо сюди ще прогуляємося швиденько. От вона сьогодні прогулянка. Класно. Тут, тут берези гарні. Класно, що такий є, є такий парк. Він, правда, працює в суботу і неділю тільки, ну так, щоб вільний вхід, да? В інші дні там, по-моєму, за окрему плату. А так, в суботу-неділю, будь ласка, приходьте. Добре, що його відкрили. Можна гуляти собі. Там рододендрон навіть зараз можемо ще вам покажу, якщо... Ой, яке ж листя золоте шикарне. Там під кожною є своя... Ка... Е, так, що там? Кар... Каркас західний. Там різні такі назви під кожним деревом майже. Там от бесідка, правда, вона така стародавня. Ой, яка ж тут... Я тут навіть минулого разу була. Не був теж в відео десь, може, місяць назад. Десь є в плейлист Житомир, можете подивитися. То там, да, отут от рододендрон є. От зараз ми прогуляємося тут по тропі. І він так гарно цвіте. Літом він цвіт. Такі у нього цікаві листочки, наче якісь. Не дома такі росте, але не рододендрон, а якийсь він називається по-іншому. Теж такі листя. От, і тут він гарним квіточком. Теж воно десь відео я знімала пару разів. І тут і рожевий, коротше, різні красивих кольорів.
Бачите, він у нас теж зимує рододендрон. Минулого разу було дуже багато грибів. Різних таких. Ой, і зараз є. Бачили? Зараз вон є грибочки якісь. Не знаю, що це за гриби. От вони, бачите? Проросли. Це, мабуть, поганки якісь. Тут можуть запросто бути гриби різні. Я тут бачила, польські росли. І ще якісь. Ну тут же як ліс маленький. Там от сьогодні проходила ще в ботанічному саду. Бачила, шампіньйони росли. Дощики пройшли, то вони можуть рости тут гриби. Тут навіть мох, бачите, як росте. І там от яка красота. Шикарно. Там от багато різних хвойних. Красивих. Ой, яка релакс. А тут ще навіть десь капличку, до речі, поставили. Тут її ставили, ставили. Повинні були десь тут капличку поставити. Зараз ми, якщо вспіємо, якщо встигнемо, то тут лавочка серед каменів. Класно, так? І зараз, якщо встигнемо, дійдемо до тієї каплички. Тут навіть такий декоративний колодязь є, криничка. Вон, що тут заборонено, бачите, скільки? Скільки різних заборон. Навіть курити не можна. Актинідія є коло мікта. Так, і десь у нас тут була. Вон там туалет навіть є вже поставили. Не знаю, чи він працює. І зараз подивимося. А, от ця капличка, так? Тут була така бесідка, але вона вже розвалювалася. І замість неї якусь капличку поставили. Зараз ми швиденько що вспіємо, що мене не вимкне моя камера. Тут трошки прочищали хащі, більше табличок поставили. Бачите, як весною повинно бути тут вже ще красивіше. Підемо прогуляємося разом з вами. І тут якась капличка. Зараз побачимо. Це, мабуть, на е, в честь загинувших воїнів, мабуть. Така от, дивіться. Архангела Михаїла, бачите? Ось така от тут капличка є. От я можна сюди зайти. Ось такі красиві там монетки. Хто-то Архангел Михаїл хтось монетки залишив. І от такі от цікаві Не написала. В честь кого, ну, в общем, такі. Там от різний такий. Тут от різні сосни. Теж трошки почистили територію. Добре, що почистили, бо тут ж не можна було пройти. А зараз можна гуляти. Сосна кедрова сибірська. Отака. Бачите? А там якась сосна теж цікава. Сосна кедрова корейська. Це сибірська, там корейська. Ох ти, як цікаво. В общем, ой, такі шишки шикарні. Тут тут лежать, бачите, які гарні. Великі шишечки. А там от такі от, туди можна зайти. Наверх теж. В общем, така сьогодні вам прогулянка. Пишіть, як вам сподобалася така, такий релакс. Вон скільки шишечок тут гарно. Різноманітних. Я так люблю шишки. Особливо якісь такі красиві, гарні. М, така от красота. Шикарно. Ух ти, тут гриби, дивіться, якісь. Це, мабуть, рядовки, да? Дивіться, які чи гливи. Що це може бути? Якісь рядовки, схожі на рядовки. А може гливи, не знаю. В общем, конечно, грибний сезон, в общем таки. Там от можна піднятися на то, на той дім. Так він трошки вже заріс, правда. Ну так, не дуже хочу я підніматися. В общем, от така сьогодні у нас прогулянка. Може, зараз ще трошки невеличкий стрім включу. От, всім гарного, чудового дня. Ну, просто хотіла засняти відео, тому що е, отака от красива. Дякую всім, до речі, за підписку, хто підписується. Вподобайки, пише коменти. Це дуже класно просуває канал. Всім дякую. Підтримуйте український контент, українських блогерів. От. Українську мову. І зараз ще включу, вмикну стрім. Що вистачить зарядки, бо в мене дуже мало залишилося. Ну, я надіюся, що все-таки вистачить у мене ще трошки заряду. Ну, може, якісь на хвилин п'ятнадцять, на невеличкий стрімчик включу. Так? І покажу вам ще на стрімі. Може, хтось ще зайде. Ой, яка ж класна природа. Хочеться гуляти і не уходити звідси. Цуга канадська. Бачите, з усього світу тут є різні дерева, можна вивчати, як вони виглядають. Красотінь. Все, всім до зустрічі. Виноград амурський. Бачите? Шуршить, це листя шуршить. Ой, а яке повітря чисте, красиве. Красота. Всім гарного чудового дня. До зустрічі. Пока-пока.